Всім доброго дня. Вибачаюсь за зйомку з фонариком, бо світла немає. Коротше, людина привозила два карбюратора тут місцевий, один оригінальний, один китайський райдек, щоб зробити на 1.8. Ну, думав оригінальний робити, оригінальний там повна, коротше, не то, що там, то вже металолом. Ну, думаю, зроблю з китайського. Пацан їхав, бог знає откуда, місцевий тут. Зробив з райдика. Дифузори вже тут 24 на 24. По жиклерчиках повністю нивовська наборочка, кроме первого. 110 стоїть замість 107, четвертий пиляний кулачок, двойний розпилитель. Вибачаюсь за зйомку погану, бо світла немає. Отакий карбюратор вийшов з китайського райдика. Стоїть заглушечка замість електромагнітного клапана. Дві газових врізочки він просив, я зробив. Мембранки всі з французького полотна, нові резиночки, прокладочки, жикльорчики оригінальні. Ось такий вийшов карбюратор. Кому треба услуги по ремонту карбюраторів Solex, звертайтеся, пишіть Вайбер або телефонуйте на мобільний. Всім тихого, мирного, гарного дня.